Середа, 4 серпня, час дізнаватись, чим жила Стрийщина цього дня. Мої вітання. Студенти заявляють про проблеми з працевлаштуванням після закінчення навчання. Президент Національного студентського союзу Анатолій Ігнатович в інтерв'ю Дойче Велле сказав, що ця проблема є дуже гострою, а закладений у законі механізм підтримки з працевлаштування реально не спрацьовує. Цього року постановою Кабміну передбачено 10 мільйонів гривень на виплати дотацій для роботодавців. Але в умовах кризи це віртуальне виділення, каже Ігнатович. Законом передбачено лише 8 професій і 3 спеціальності, за якими можна отримати дотації. Практично всі вони робітничі. До слова, понад 40% від загальної кількості безробітних на Львівщині – молодь до 35 років. У Львівському регіональному центрі зайнятості повідомили, що частково проблема з працевлаштуванням молоді існує, але центр активно працює з роботодавцями, а дотації сплачують з фонду соціального страхування. 31 жовтня розпочнуться вибори до місцевих рад, тому зараз триває підготовка до цього процесу. Вчора у Стрийській райдержадміністрації відбулася виїзна нарада-семінар. Гості зі Львова розтлумачували особливості нового законодавства. Більше про це розповість Люба Яворська.
1 липня Верховна Рада України підтримала проект постанови про призначення чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 31 жовтня цього року. Часу на підготовку до проведення виборів не так багато, тому зараз триває насамперед робота на місцях. Головне – добре зрозуміти нове законодавство. З цією метою у Стрийській райдержадміністрації відбулася нарада-семінар. Посадовці з Львівської ОДА розповідали, як правильно готуватися до виборів.
Ми працюємо заради виборців для того, щоб кожен з виборців міг прийти на виборчу дільницю і взяти участь у тих чи інших виборах в місцевих радах, знайти себе в першу чергу в списках виборців, отримати відповідні виборчі бюлетені та здійснити своє волевиявлення.
Головними питаннями наради були повноваження органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо підготовки та проведення виборів, передачі відомостей про виборців відділам ведення державного реєстру та розподіл обов'язків між органами державної влади, місцевого самоврядування та виборчих комісій.
Складність безпосередньо нового закону, який ухвалений, напевне, буде викликати деякі, скажімо так, моменти розуміння і так далі безпосередньо у громадськості. Звісно, закон по собі сам є непростий, тому що та система пропорційна, яка була, все-таки вона передбачає процес простіший. Змішана система вимагає більшої деталізації.
На нараді були присутні представники влади Моршина та Стрийської держадміністрації. Розглядали окремо найважливіші статті закону про вибори до місцевих рад 31 жовтня 2010 року. Найголовніше – це вчасно подати списки реєстру виборців та зберігати бюлетені на належному рівні.
Люди похилого віку і так далі. Тобто є певні.
Наприкінці першої частини семінару голова Стрийської облдержадміністрації подякував львівським гостям.
Ми дякуємо, що ви приїхали, засвідчили свою повагу до Стрия. Ми старалися зробити все, щоб семінар пройшов на вищому організаційному рівні і старалися створити умови. Мені здається, що у нас виходить. Друга частина семінару у нас пройде на базі Шепільська. І ми би дуже хотіли, щоб після закінчення семінару ви приїхали з хорошим настроєм додому, з хорошими приємними спогадами про наш район, ну і відповідно з хорошим багажем, що стосується виборів. Вибори – це є наше майбутнє, майбутнє нашого місцевого самоврядування. Ми надіємося, що воно так і пройде.
Друга частина наради відбулася у селі Довголука на базі відпочинку Шепільська. Там і підсумували особливості нового законодавства про вибори та те, як слід грамотно виконувати кожну його статтю. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Уряд має намір заборонити споживання природного газу без лічильників. Вже з 1 січня 2011 року можуть бути припинено постачання блакитного палива на підприємства, а з 1 жовтня в приватні будинки, не обладнані системами обліку. Іншим споживачам облгази встановлять лічильники протягом 7 років. Мета уряду – скоротити споживання газу. Експерти побоюються, що будуть закуплені найдешевші прилади, що працюють із великою похибкою, пише газета «Комерсант Україна». Верховна Рада у вівторок оприлюднила урядовий законопроект про комерційний облік спожитого в Україні природного газу. Документ зобов'яже підприємців встановити за свій рахунок лічильники до 1 січня 2011 року, а обл- і міськгази за рахунок бюджетних та власних ресурсів до 1 жовтня 2011-го. Без наявності лічильника споживання блакитного палива після закінчення цих строків заборонять. Податкова інспекція повідомляє платників податків. В середу 11 серпня в ДПІ у Стрийському районі з 11 до 12 години буде відкрита гаряча лінія. На всі запитання відповідатиме начальник відділу адміністрування ПДВ Геннадій Виговський. Номер телефону, за яким ви можете зателефонувати – 523 68.
Пристебнись або плати штраф. У Львові з 1 серпня стартувала кампанія безпеки дорожнього руху з використання пасків безпеки за кермом. Про це під час сьогоднішньої прес-конференції повідомив директор департаменту Євро-2012 Олег Засадний. За його словами, найчастіше летальні випадки у ДТП трапляються через перевищення швидкості та невикористання пасків безпеки. У травні цього року у Львові успішно була проведена рекламно-інформаційна кампанія для водіїв із перевищення швидкості. Відтак, впродовж серпня соціальна реклама на радіо, білбордах та сітілайтах на вулицях закликатиме водіїв пристібатися пасками безпеки. Під особливу пильність непристебнутих водіїв візьмуть інспектори ДАІ, які, окрім штрафів, роздаватимуть порушникам рекламні буклети та ароматизатори із закликом «Пристебнись». На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті, адресу якого бачите зараз на екранах. До зустрічі!
Бажання – половина життя, байдужість – половина смерті. На часі спортивний огляд, і ми, як завжди, бажаємо запропонувати вам своє бачення спортивного горизонту станом на сьогодні, 4 серпня. В студії Олег Филик, мої вітання. Поборолись на славу. Українці здобули три нагороди на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби у Польщі. Василь Рачіба, вагова категорія до 84 кг, взяв срібло, а Руслан Ісрафілов 60 кг і Армен Вардінян 66 кг відзначилися бронзами. У загальному командному заліку Україна стала третьою, поступившись Росії та Фінляндії. Оксана Баюл повертається. Олімпійська чемпіонка з фігурного катання Оксана Баюл має намір повернутися в Україну, щоб здобути освіту в педагогічному університеті і зайнятися підбором і вихованням молодих фігуристів. Вона зазначила, що вже місяць перебуває в Україні, відновлює паспорт, атестат про середню освіту, права на одеську квартиру, яку отримала після перемоги на Олімпіаді в Ліллехаммері у 1994 році. Після Олімпійських ігор Оксана переїхала до Сполучених Штатів Америки. Вихованці Академії футболу Карпат здобули Апер Острія Кап 2010. Команда 15-річних вихованців Академії футболу ФК Карпати, створеної спільно з Львівським училищем фізичної культури, стала переможцем традиційного міжнародного турніру АП Острія Кап. За головний приз турніру вели боротьбу 9 команд. У головному матчі Апер Острія Кап на зелено-білих академіків чекали однолітки з румунської команди Університаття з міста Крайова. Гра склалася для наших хлопців дуже вдало і завершилася перемогою 2-0 на користь юних карпатівців. Додам, що львів'яни вчетверте брали участь у цьому престижному турнірі, але вперше зуміли здобути трофей.
У восьминога Пауля є власний агент. У восьминога оракула Пауля з океанаріуму німецького міста Обергаузен з'явився власний агент, який відтепер веде справи знаменитого головоногого. Офіційним представником восьминога став Кріс Девіс із англійського графства Вестишир. Як тільки я почув про Пауля, я вирішив, що мені необхідно укласти з ним контракт. Зараз я офіційний агент восьминога, і саме я займаюся його справами. Щодня мені надходять близько 200 дзвінків щодо Пауля, телефонують його шанувальники, а також бізнесмени, охочі задіяти молюска в тих чи інших проектах, розповів Девіс. За напад на суддю дискваліфікація на 8 матчів. Воротареві Зорі Ігорю Шуховцеву загрожує восьмиматчева дискваліфікація за конфлікт з арбітром Годуляном. Дисциплінарний комітет Української прем'єр-ліги на своєму черговому засіданні, запланованому на найближчий четвер, в числі інших питань розгляне також скандальний інцидент, який склався під час матчу четвертого туру чемпіонату України між Луганською Зорею та Львівськими Карпатами. В кінці цього поєдинку голкіпер господарів Ігор Шуховцев повністю втратив контроль над своїми емоціями після того, як у ворота Зорі був призначений пенальті. Воротар кілька разів ударив головного арбітра зустрічі Віталія Годуляна, а також одного з гравців Карпат. Буйного вартового воріт Зорі не зупинила ні червона картка, ні вмовляння футболістів обох команд. Взяти себе в руки Шуховцев зумів лише після того, як на полі з'явилися бійці Беркута. У збірної Німеччини найбільш віддані вболівальники. У збірної Німеччини на чемпіонаті світу в Південно-Африканській Республіці були найбільш віддані фанати серед європейських команд. За даними агентства «Спортмаркт», чемпіонат світу в ПАР подивилося близько 82% німецьких телеглядачів, що стало рекордом минулого мундіаля серед телеглядачів європейських країн. «Спортмаркт» також відзначає, що майже половина швейцарських телеглядачів переглянула всі матчі мундіаля, за винятком ігор за участю своєї національної команди. І на цьому ставимо крапку на сьогодні. В студії працював Олег Филик. Уся людська мудрість виявляється в двох словах – чекати і надіятись. Саме її і вам бажаю. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду з дощем. Атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. Температура повітря вночі 18-21 градус з позначкою плюс. Вдень 27-29 вище нуля. Вітер південно-східного напрямку 1,3 метри за секунду.